Доброго дня, діти! В зеленім, зеленім, зеленім лісу зелений листок прапорець я несу. Пісня пташина поряд звучить, вода у струмочку ласкаво дзюрчить. У хащі в барлогу дрімає ведмідь, в густім і зеленім лісі гуляють хитрющі лисиці, тікають зайці боязливі та рискають вовки сміливі. А тепер скажіть, про кого йдеться у вірші? Та яких ще тварин можна побачити в лісі? Чим схожі тварини та чим вони відрізняються? Далі послухаємо розповідь, як тварини готуються до зими.
Восени ми, люди, готуємося до зустрічі з зимою. Купуємо теплі речі та робимо консервацію овочів. Виявляється, тварини, що живуть у лісі, роблять майже те саме. Бо найважчою порою року для тварин є зима. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів ще з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоби підкріпитися. Їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, якого йому потрібно вистачити до весни. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Узимку вони харчуються корою дерев, дрібними гілочками верби та берези.
Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити й сховатися від заметілі. Бобри й білочки. Вони не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу. Харчуються вони корінням рослин, котрі ростуть у воді, та гілочками з дерев. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Усередині дупла м'яка трава, мох та шерсть. У сильні морози та заметіль білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло. А ще білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як жолуді, гриби та горішки. Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути й знайти собі їжу.
А зараз ми розглянемо ілюстрації деяких тварин, послухаємо вірші та загадки про них. Білка – це гризун роду вивірка, родини вивіркових. Білки водяться повсюди. В Україні білки живуть переважно в межах лісової зони. Проте завдяки численним спробам їх розселення водяться в паркових зонах і приміських лісах багатьох районів.
Білка має видовжене тіло з пухнастим довгим хвостом, довгі вуха. Колір темно-бурий, з білим черевцем, іноді сірий, особливо взимку. Однією з широковідомих особливостей багатьох білок є їх здатність запасати на зиму горіхи. Одні білки горіхи закопують в землю, а інші ховають їх у дуплах дерев. Погана пам'ять білок допомагає зберігати ліси, оскільки вони закопують горіхи в землю і забувають про них, а з пророслого насіння з'являються нові дерева. Є багато різних віршів та загадок про білочок. Один із них – білка. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будемо всі букви знати. Також існують і загадки про білок. Я веселий звірок, плиг з ялинки на дубок. Не стрибаю, а літаю, хвіст мені допомагає. Здогадались, хто це? Ну, звичайно, це білка. Народні прикмети також є про білку. Білка мостить своє гніздо близько до землі на морозну зиму, а високо на м'яку. Заєць – ссавець родини зайцевих. Рід має близько 30 видів, поширених в усьому світі, крім Австралії. Зайці вирізняються довгими вухами, коротким піднятим хвостом, довгими задніми ногами, завдяки чому рухаються стрибками. Зайці дуже швидко бігають. Заєць-русак може досягати швидкості до 70 км за годину. На території України поширені два види – заєць сірий або заєць-русак та заєць білий або заєць-біляк. Слово «заєць» давнослов'янського походження і в сиву давнину означало стрибун. Багато віршиків є про зайців. Ось один із них – «Зайченя».
Сказав зайчаті Сонко: спи, заплющ косеньке око. Залізли коники в снопи, і хмара спить високо. Заснуло поле і горби, і на дорозі пустка, в солодкім сні біля води росте твоя капустка. Заплющ косеньке око й ти, підстав під вухо лапку. Як будеш спать, будеш рости, маленьке зайченятко. Ну і, звичайно, є загадки про зайчиків. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Здогадались, хто це? Зайчик, звісно. Ведмідь. Хижий ссавець родини ведмедевих. Цей звір є найбільш поширеним видом своєї родини, одним з найбільш наземних хижаків у світі та найбільшим хижаком фауни України. У ведмедя міцний кремезний тулуб з високою холкою, масивна голова з маленькими вухами та очима, хвіст короткий, часто повністю прихований в шерсті, лапи міцні, з великими кігтями, шерсть густа, зазвичай забарвлена рівномірно або з деякими потемнінням основного кольору на морді та лапах. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах. Там живе приблизно 200 тварин. Інколи ведмедів можна зустріти на півночі Чернігівської та Сумської областей. Сюди заходять тварини з інших лісів. Але постійних популяцій бурого ведмедя на території України за межами Карпатських гір не існує. І гарний віршик є про ведмедиків. Ведмедики. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можу рота. Загадка про кого? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Ведмідь.
Лисиця звичайна або руда, найбільш поширений та відомий вид роду лисиць родини псові. У лисиць видовжений низький тулуб, короткі лапи, голова з видовженою загостреною мордою, а вуха зазвичай великі, хвіст пухнастий, заокруглений від половини до повної довжини голови й тіла. Віршик про лисичку. Лисиця. Хто такий? Хто такий? Лине в спокій лісовий. То руда летить лисиця, крізь кущі, немов жар птиця. Ми злякалися на мить, нас не дума підпалить. І загадки. Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила півня на обід та й замела мітлою слід. Ось така лисиця. Вовк – хижий ссавець родини псових, який добуває їжу активним пошуком та переслідуванням жертв. Повсюди основною харчуванням вовків є копитні тварини. У тундрі дикі та свійські північні олені, у лісовій зоні лосі, сарни, дикі свині, у степу та пустелі антилопи, у горах дикі та свійські кози. Зовнішній вигляд вовка свідчить про його міць та пристосування до тривалого бігу при переслідуванні своїх жертв. Дорослий вовк зазвичай крупніший за вівчарку. Слово «вовк» походить від давнослов'янського, як велк, яке у свою чергу сягає розгризати або велк волочити. Ймовірно, назва вовка первісно означала грабіжник чи той, що рве, роздирає. Ось один із віршиків про вовка. Сів вовк на колоду та й упав у воду. Кис-кис, мок-мок, викис, вимок, виліз, висох. Знову сів на колоду та й упав у воду. Ну і, звичайно, є загадки про вовка. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Весь як є жорстока лють, очі так її і льють. Зачаївся і примовк. Грізний звір цей, звісно, вовк. Про яких тварин ми сьогодні говорили на занятті? Чому восени їхнє життя змінюється?